Ну, ви знаєте, я вже говорив там внизу каналу «Футбол» і хотів би сказати вам, що однозначно, бачите, не вдалося нам зробити, замінити Курила, нашого заднього захисника. Не вдалося десь там Василя Чорного, десь була гра настроєна, десь верхові м'ячі ніхто не виграв. Ну і далися ознаки покази команди по телебаченню, вони десь переживали, десь, десь щось, не знаю, не допрацювали. Ну і я скажу вам одно, трагедії великої не будемо робити з результату, тому що, повірте одно, це ми не та команда, яка боролася, і нам задають питання, чи ви не хочете прем'єр-лігу. Це команда десятого місця, десятого, восьмого, дай Бог. І ми із цієї гри будемо робити висновки. І десь, я думаю, одно, що навіть програшні ігри, і з програшних ігор е, можна робити, брати позитив. І будемо думати, чому так сталося, чому так зіграли, чому десь провалювалися, атакуємо і провалюємося, чому не обов'язкові голи були. Та я думаю одно, що в деякій мірі то програли ми закономірно, тому що десь, десь команда була сильніша за нас. І якщо взяти, то е, вітаємо Анатолія Івановича командою. Хороша команда, комплектована, я вже говорив до ігри каналу «Футбол», що це дві команди Олександрія і Зірка Кіровоград, яким вдалося практично комплектувати із е, прем'єр-ліги і, і практично всі кращі, які були перші, у першій лізі е, гравці.
Е, Питання: не прикро, що така тривала безпрограшна серія перервалася?
Ви знаєте, у футболі бувають і, як в пісні, чорні і білі нитки, розумієте як, так і в футболі бувають виграші і перемоги. Ну я вам скажу одно, то що ми стартанули і десь нас підняли, і що от команда так, так, от і заіграла, або щось там чуть не прем'єр-лігу входить, то це хороший урок нам дало. І ми будемо думати зараз і будемо надіятися, що таких більше помилок не повториться. Команда, не, у нас немає ігроків, щоб е, десь один одного доповняв, так як тут вісімнадцять на полі, ще десять в запасі хороших, травмірованих. Ну це, розумієте, любий тренер би позавідував. А ми маємо там тринадцять-чотирнадцять робочих, бачите, два випали, вже, вже нам легше, молодіж не може замінити. І повірте, що ми над тим будемо працювати, і я думаю одно, що своїх болільників ми ще будемо радувати. І я не говорю, що я радий цим програшем, але я думаю, що ми максимально з цього, з цієї програшної гри витягнемо те, що би ми хотіли. І я думаю одно, ми не будемо такі, як то кажеться, хлопці для биття. Будемо старатись, будемо боротися. І то хоча і нині ми боролися, але неправильно боролися. Ми атакуємо, нам забивають, ми атакуємо, забиваємо. Де задня лінія, або де крайні хай підстраховували, чого самі підстраховки не було, то все. Ну це вже таке футбольні перипетії, і ми будемо над тим працювати.